Соборного послання Якового читання.
Будьмо уважні.
Браття, візьміть за приклад страждання і довготерпіння пророків, що говорили іменем Господнім. Глядіть, ми називаємо блаженними тих, що зносять страждання. Ви чули про страждання Іова і знаєте, який кінець мав він Господа. Господь, бо повний жалю і милосердя. А перш за все, брати мої, не кляніться ні небом, ні землею, ні якою іншою клятвою. Хай ваше так буде так, і ваше ні, ні, щоб вам під суд не впасти. Страждає хто між вами, хай молиться, радіє хто, нехай псалми співає, не здужає хто між вами, хай прикличе пресвітерів церковних, і хай вони моляться над ним, помазавши його єлеєм ім'я Господнє. Молитва віри спасе недужого, і Господь його підійме, і як він чинив гріхи, вони йому простяться. Сповідай же, отже, один одному гріхи ваші, моліться один за одного, щоб вам видужати. Ревна молитва праведника має велику силу. Ілля був чоловік такий самий, як ми. Він став молитися, щоб дощу не було, і не було на землі дощу 3 роки та 6 місяців. Потім він знову став молитися, і небо дало дощ, і земля вродила плід свій. Мої брати, коли хто з вас відступить від правди, і коли хто його наверне, хай знає, що той, хто навернув грішника з хибної дороги, спасе його душу від смерти і силу гріхів покриє. Алілуя, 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 алілуя. Мойсей і Арон між ієреями його, і Самуїл між тими, що призивають ім'я його. Алілуя, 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 алілуя.